В Україні найближчим часом знизяться ціни на тепличні овочі. Тепличні помідори подешевшали на 18% порівняно з кінцем квітня. Огірки впали в ціні на 12% за тиждень. Зниження цін зачепило також редиску. Водночас через весняні заморозки фрукти та ягоди подорожчають.
Дуже вимерзли або, скажімо так, не дали можливість сформуватись абрикоси, вишні, черешні, частково сливи. Я так розумію, що урожай оцих фруктів буде дуже маленький, і як результат ціни будуть дуже високі.
Заморозки додали клопоту всім, хто вирощує овочі та фрукти як для продажу, так і для власного споживання.
Посадили огірок, який зовсім весь пропав. Весь, від слова зовсім. Те, що ми не вкривали агроволокном полуницю, ранній сорт Альба, там, де з краю під агроволокно трошки забрався мороз, там кой-де, ну це один единичний случай, а в общем ягода буде. Якщо не буде знову морозів.
Зважаючи на подальший прогноз погоди, господарники радять і далі захищати рослини від холодних температур.
У найближчій синоптичній перспективі відчутного такого підвищення температури поки що не видно. Адже на погоду в Україні впродовж цього тижня продовжує впливати холодна повітряна маса з північних широт. Залишається досить прохолодний температурний фон в нічні години у більшості областей впродовж цього тижня плюс 2, плюс 8 градусів.
Остаточні прогнози щодо врожаю будуть точні лише наприкінці травня, початку червня, коли стане відомо, наскільки справді пошкоджено рослини. Прогнозують, що абрикоси та персики додадуть у ціні від 20 до 25%, а яблука та груші – від 10 до 15%.